В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Вітаю із закінченням Петрового посту, з вчорашнім святом святих первоверховних апостолів Петра і Павла і сьогоднішнім святом Собора дванадцяти апостолів, коли церква згадує пам'ять, як сьогодні вже розповідав нам отець Олександр, тих апостолів, найближчих дванадцять учнів, які були обрані Христом для того, щоб спершу бути з Ним під час Його земного служіння, а потім проповідувати віру, розповсюджувати Церкву Христову у світі. В сьогоднішній день недільний ми слухали Євангеліє з вами, історію про те, як Господь, прийшовши до Гергесинської країни, зцілив біснуватого чоловіка, і нечисті духи, які перебували в тому нещасному чоловікові, попрохали, щоб їх, якщо виганятимуть, то щоб дозволили їм увійти в свиней. І Господь дозволив, і стадо свиней, яке паслося неподалік, раптом кинулося з кручі і повністю все в повному складі втонуло в морі. І коли жителі Гергесинської селища дізналися про це, вони вийшли, написано, всі вийшли в Євангелії до Христа і просили, щоб Він від них відійшов. Отака реакція на чудо. Дивна реакція, тому що коли ми читаємо про земне життя Христа, коли Він годував тисячі людей, коли Він зцілював хворих, воскрешав померлих, повертав зір сліпцям і так далі, і так далі, люди навпаки намагалися наблизитися до Нього, побути з Ним побільше, подовше. А тут просять, щоб Він відійшов. Очевидно, жителі цього краю не захотіли, вони не знали, що це таке. Вони не знали, що їх чекає. Буде якась переміна, а яка? Вони зараз би сказали, що перебували в зоні комфорту, і Христос їм заважав своїми оцими чудесами, всякими оцими всякими речами. Свині знову ж паслися і втопилися, збитків зазнали. І вони подумали, а нащо воно нам оце все? Хай він краще від нас іде. Нас влаштовує те життя, яким ми живемо. І Христос що вчинив? Насварився на них, образився на них, може, прокляв, як прокляв неплідну смоковницю? Ні. Христос, написано, сів у лодку і поплив до своєї, до свого міста. Все. На цьому історія закінчилася.
Цей випадок ілюструє дуже просту істину, що Бог створив людину за образом і подобою своєю. І одна із сутнісних характеристик, сутнісних властивостей Бога, яку ми знаємо, це властивість бути вільною, вільним, свободним, він вільний. І людина, створена за образом і подобою Божою, також вільна. Ми завжди кажемо, ми маємо свободу вибору. І в сучасному світі навіть свобода зведена в таку собі ступень найважливіших цінностей. Ніхто не може посягнути на свободу іншої людини. Ми кажемо, навіть Бог не посягає на свободу людини, даючи їй можливість вибирати, що вона хоче. Але тут же ж, так би мовити, в цієї медалі є інша сторона. І Бог вільний, і Бог нічим не зв'язаний, Він також вільний, Він має свободу. І коли його не прийняли, він відвернувся і пішов. І так само діє Бог у нашому з вами житті. З одного боку, дивіться, Він посилає апостолів для того, щоб проповідувати своє слово. Розповсюджилася тоді, в часи тодішньої Римської імперії, є свідчення, що апостоли дійшли і до Індії сучасної, до території сучасного Китаю навіть, проповідували по всьому тодішньому цивілізованому світі. Є міста і місця, які прийняли цю проповідь і лишилися до сьогоднішнього дня християнськими. Є міста і місця, де ця проповідь не мала успіху або мала тимчасовий успіх, але слово було проповідуване. Так само і в житті кожної людини Господь в якийсь момент життя торкається серця кожної людини в той чи інший спосіб, через якесь откровення, через якісь обставини життя, через якесь слово, яке мовиться іншою людиною, через настанови батьків і дідусів, і бабусь, і так далі, і так далі, різними способами. І людина або приймає це слово, або його не приймає з різних причин. І що робить Бог? Бог іноді нагадує про себе ще раз і ще раз, а іноді просто відходить. І ми не знаємо, чому в кожному житті по-різному це буває. Одну людину Господь прямо через скорботи, через хвороби, через різні-різні обставини до тих пір веде, поки вона не прийде до, до Бога і не покається, не почне жити з Богом. Іншій людині Бог тільки відкрився, вона не, не сприйняла цього, не прийняла і все. І Бог більше ніколи її не турбує. Чому так відбувається? Ми не знаємо. Бог вільний. Написано в Святому Письмі, Дух дихає де хоче. Ну, мається на увазі Божий Дух, Божа благодать, дихає де хоче. Тобто це його бажання.
І зараз нинішні непрості часи, коли війна, коли бачимо навіть і днями і захід нашої країни постраждав від обстрілів, і немає безпечних місць в Україні, і твориться беззаконня страшне. Люди часто питають, а де ж Бог? От коли почалася повномасштабна війна з Росією, так багато питали, де ж це Бог, чому Бог мовчить, чому Він це дозволяє? І зараз, коли трапляються різні-різні такі страшні трагедії з дітьми, стариками, часто можна побачити в соціальних мережах такі слова, що, мабуть, Бог відвернувся, чи, мабуть, його нема, чи, чи якби Бог був, такого б не було. Бог є. Тільки виникає питання, зараз ви за нього згадали, вам хочеться, щоб Бог був. А чи згадували за нього ви тоді, коли було все добре, тихо і спокійно? Один чоловік мені нещодавно написав, каже, батько, як ви думаєте, Бог є? Я кажу, я думаю, що є. Він каже, а я не знаю вже. В житті щось у нього сталося таке, що він, він вже не знає, чи є Бог, чи нема. Тому що в нашому з вами уявленні це Бог це такий добрий, такий якийсь сивенький дідусь, який сидить там на хмаринці і чекає, коли б це нам допомогти, коли б це нас на щось благословити, коли б це ми до нього звернулися з молитвою. Ні. Бог вільний так само, як вільні ми. І якщо ми одного разу колись його не прийняли, він може до нас більше вже і не, не звертати на нас увагу просто. Він хоче, щоб ми спаслися. Він для всіх послав свого сина в світ, але якщо ми його не приймаємо, він розвертається і йде. І якщо ми згадаємо своє життя, особливо до чотирнадцятого року, порівняємо, наприклад, кількість людей, які були на якихось там концертах, наприклад, популярних виконавців, і які приходили в храм на богослужіння, то очевидно, що концерти збирали стадіони і цілі площі, а в храмах коли було пусто, а коли напівпусто. Ну, на Пасху, на Великдень, то, то трошки повно, і все. Така, такий був контраст дуже сильний. Людям Бог був не потрібен. Хоча Бог проповідувався, проповідується до сьогоднішнього дня, і зараз у нас через засоби зв'язку, через комунікацію, через інтернет вільна проповідь, будь ласка, включаєш тобі Ютуб, і тобі на любі, на любий смак, на любій мові тобі проповідують, що ти хочеш. Тільки шукай, тільки стремись, тільки знайди свою, свою дорогу до Бога, і ти, ти підеш по ній. Але це не, не, не було неважливо, не актуально, аж поки не грянув, так би мовити, грім. А виявилось, що не так просто відновити стосунки з Богом, якщо ти раніше навіть не згадував за нього.
Тому і для нас, для всіх, це великий урок в тому, що ми повинні не просто знати, що Бог є, <clears throat> не просто виконувати якісь там обряди, звичаї, які прийняті в зв'язку з тим, що Бог є, якісь релігійні традиції. Ми повинні жити в живому зв'язку з Богом. Ходити, є такий вислівок, ходити, вислів, ходити перед Богом. От ходити перед Богом означає щодня, щохвилини свого життя жити так, ніби Бог прямо дивиться на нас, відчуваючи цей погляд. І підтримуючи зв'язок з Богом в молитві, в виконанні заповідей, в постійному благоговінні перед Його святинею. Ось тоді людина залишається повністю під покровом Всевишнього. Тоді людина огорнута благодаттю і ну, з нею, все, що з нею трапляється, воно трапляється виключно з волі Божої і виключно для її спасіння. Якщо людина не якийсь момент не приймає Бога, то вона часом живе просто за своєю власною волею, і з нею відбувається те, що є наслідком її власних вчинків, її власних виборів. Тому будемо, дорогі брати і сестри, зберігати єдність із Богом. Будемо завжди намагатися чинити по волі Божій для того, щоб Божа благодать, яка в кожному з нас є, кожному дається під час хрещення і потім супроводжує наше життя, щоб вона від нас не віддалялася, а наповнювала наше життя, наповнювала його любов'ю, внутрішніми глибокими сенсами, давала нашому життю мету і осмисленість, і щоб таким чином ми всі спасалися. Амінь.